Мене звати Анастасія Єршова, і я щиро дякую, що ви долучились до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а вся команда погодилась відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть мінімальну, фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякую і бажаю приємного перегляду. Зараз я вам розкажу про TikTok для бізнесу, але для початку давайте познайомимось. Мене звати Анастасія Єршова, я вже третій рік займаюся SMM, а саме комплексним просуванням магазинів в TikTok та Instagram. За минулий рік я створила 24 стратегії для цих соцмереж і 8 магазинів вивела в TikTok. Тому я знаю, про що буду говорити. Почнемо вступу та огляду потенціалу TikTok для бізнесу. Особливо круто, якщо у вас не локальний бізнес, і TikTok допоможе вам мати більше клієнтів по всій країні. Але ж якщо у вас локальний бізнес, наприклад, кав'ярня, він допоможе зробити так, щоб про неї дізнались за межами вашого міста і, приїжджаючи до нього, обов'язково внесли ваш заклад у свій план прогулянки. Це дуже круті можливості, як на мене. Друге – імідж. Знову ж таки, TikTok дозволяє ваш бізнес показувати на величезну аудиторію і тим самим підняти, так мовити, рейтингу бізнесів. І коли люди захочуть щось купити, то з більшою ймовірністю звернуться саме до вас, а не до ваших конкурентів. Третє, що він дає, це тепла аудиторія. У більшості випадків до вас вже будуть приходити такі майже гарячі заявки, які просто буде достатньо почитати базову якусь інформацію про ваш товар та послуги, і вони одразу будуть готові за неї заплатити, скільки би це не коштувало, тому що вони вже підігріті, вже знайомі з вашим бізнесом. Четверте, що дає TikTok, це впізнаваність. Ваші відео допоможуть закріпитись у підсвідомості глядачів. Це означає, що коли у них з'явиться якась потреба у вашому товарі або послузі, побачивши просто вашу рекламу в Інстаграмі, або коли вони почнуть шукати через пошук і побачать там вас, то, скоріш за все, вони звернуться саме до вас. І п'яте, що дає TikTok, це безплатні заявки. Навіть при умові, що ви будете створювати просто автентичний та якісний контент чітко для своєї ЦА та отримувати всього 1000 переглядів, ви з нього можете отримувати і 12 клієнтів, які готові оплатити ваші послуги та товари. Саме так у мене в одному з проєктів з дуже вузькою нішою ми зробили стабільні продажі, і перегляди у нас були десь до 5000. Тож давайте поговоримо про аудиторію в TikTok, щоб розвіяти цей міф, що в TikTok сидять тільки діти і бізнесом там точно нічого робити.
За даними торішнього дослідження Global Logic, у TikTok понад 10 мільйонів користувачів віком більше ніж 18 років. Як на мене, це дуже багато. А більш детальніше, ми маємо 5,5 мільйонів користувачів віком від 18 до 24 років. 3 мільйони користувачів віком від 25 до 34 років. Майже 2 мільйони користувачів віком від 35 до 44 років. І 1 мільйон користувачів віком від 45 і 54 років. І трішечки менше мільйона, а саме 600 тисяч користувачів віком 55+. Зараз серед знайомих я бачу, що все більше людей за 50 заходять в TikTok. І, як на мене, це також великий показник, щоб розвивати свій бізнес там. Тому давайте перейдемо до контенту, який його створювати, щоб були клієнти. Що ж потрібно знати, щоб створити ефективний контент? Перше, що потрібно зробити, це проаналізувати свою аудиторію та детально вивчити її проблеми, вподобання, поведінку. Бо в іншому випадку ви можете набирати мільйони переглядів, але абсолютно ніякого результату для вашого бізнесу не буде. Тому що ви просто можете потрапити на тих же дітей або на аудиторію, котрій взагалі не цікавий ваш бізнес. І далі, коли ми знаємо вже аудиторію свою, точно знаємо кожний сегмент і його поведінку в TikTok, нам потрібно поставити одну-три такі загальні цілі, які ви хочете досягнути в TikTok за 3-6 місяців, та перед написанням кожного сценарія поставити ціль для кожного конкретного відео. Наприклад, ви хочете, щоб з цього відео до вас підписались люди з цього сегменту ЦА, або щоб саме цей сегмент почав активно коментувати це відео, і воно набрало більше переглядів та підписників. Після цього ми починаємо писати сценарій, дотримуючись певних правил, про які ми поговоримо далі. Але написати сценарій та регулярно викладати відео в TikTok – це, звичайно, зробить вас краще, ніж 90% ваших конкурентів, але цього замало, щоб досягти стабільного та якісного результату від ваших відео. Тому потрібно обов'язково тестувати різні формати, різні сценарії, різні подачі та взагалі різну комунікацію зі своєю аудиторією. І після цього дуже важливо аналізувати, щоб взагалі зрозуміти, який результат від конкретного відео ви отримували і чому ви так отримували. Чому ви отримали 1000 переглядів, а не 10 тисяч? Або чому ви закликали у відео, щоб вони коментували його, а 0 коментарів.
Про це також поговоримо трішки пізніше. Зараз поговоримо про правила, яких краще дотримуватись, ніж порушувати у створенні відео. Перше – це створення контенту на вузьку аудиторію. Ви вже детально знаєте, кому ваш товар потрібен, тож ми обираємо максимум два сегменти. І ще така маленька порада: якщо у вас великий асортимент, краще на початку просувати свій товар, який найпопулярніше та найчастіше купують. Тож повернемося до створення контенту на вузьку аудиторію. Звичайно, я розумію, дуже хочеться мати мільйонні перегляди, сотні тисяч підписників, але проблема така одна, <laughs> тому що це не особистий блог, а ви бізнес. І вам потрібно мати не просто перегляди, а саме мати цільові перегляди тих людей, які будуть готові у вас купляти. Тож краще мати тисячі переглядів, але вони будуть тільки на цільову аудиторію. У моїх клієнтів іноді доходило так, що з відео до 3000 переглядів конверсія у нас була десь 20%. Це товарний бізнес. Як на мене, це гарний результат, і ми отримували, можна сказати, безплатні заявки. Тож краще знімати такі відео, які точно захоче дивитись ваша цільова аудиторія, а не які наберуть багато переглядів. Друге правило – це автентичність. Я думаю, ера постійної копіпасти, коли просто брали чиюсь чужу ідею та знімали в своєму бізнесі, вже в минулому. Тому я пропагую створювати унікальний контент, а не красти чужі ідеї. Адже тільки через унікальність ви зможете покращити свій бізнес і запам'ятатись у своїх потенційних клієнтів. І третє, що потрібно зробити, це створити цікавий гачок. Гачок – це заголовок у вашому відео. Він дуже важливий, тому що найголовніші – це перші 2-3 секунди перегляду вашого відео. Якщо у вас вийде збити ось глядача з постійного скролингу, ви виграєте ще десь 5-8 секунд часу, щоб зацікавити. Тобто ваша основна ціль – це створити цікавий заголовок, щоб якомога більше людей затримались на вашому відео. І тоді алгоритми TikTok вас будуть штовхати, так мовити, в рекомендації та показувати більшій кількості людей. Четверте, ви повинні дати користь від вашого відео. Я завжди кажу своїм клієнтам, що не потрібно продавати в лоб. Я бачу, такий часто знімають, ось наша новинка, купіть її, там перейдіть в Інстаграм і так далі. Потрібно просто заохотити глядачів купити її. Наприклад, давайте подумаємо, що у вас може бути магазин декоративної косметики.
Ви можете, звичайно, зняти знову ж таки таке відео, що ось у нас новинка, новий товар, стільки та кошти, ось такі відтіночки, переходьте в Інстаграм або на сайт замовляйте. Але навіщо, якщо можна зняти рубрику по типу «Робимо макіяж за допомогою наших новинок», далі показуєте туторіал, як ви робите цей макіяж, і в кінці кажете, якщо ви хочете його повторити, або, наприклад, продукти, які ми використовували, можете купити на сайті у шапці профілю. І я хочу <laughs> вам сказати, що значно більше людей перейдуть по такому call to action, а не якщо ви просто знімете відео і скажете, ось товар, купіть його. І так ми плавно перейшли до п'ятого важливого правила – це заклик до дії. Бажано у кожному відео казати, що аудиторію потрібно зробити. Наприклад, ви робите цікаве відео, але думки у ваших глядачів можуть розходитись і не сходитись з вашою. І в кінці ви можете сказати, пишіть свою думку в коментарях. І якщо це буде цікаво вашій аудиторії, вони будуть писати, тим самим, знову ж таки, вони будуть переходити в коментарі, витрачати час на написання його, тим самим збільшуючи час перегляду вашого відео. Це додатково ще взаємодія та розвиток ком'юніті. Тому завжди ставимо заклик до дії, це може бути спонукання до підписки, або переходу в Інстаграм, або ще чогось. І зараз поговоримо про оптимізацію профілю. І насправді цей пункт більше впливає на джерела трафіку додаткові, а не на те, чи потраплять ваші відео в рекомендації. Почнемо з того, як створити привабливий профіль в TikTok або звичну нам шапку профілю. Тобто ми повинні зробити фірмове лого та нік, щоб запам'ятовуватись, і коли людина вже буде там бачити п'яте ваше відео, вона може навіть просто спочатку побачити ваше лого або назву аккаунту і зупинитись, тому що вона знає, що ви щось цікаве розповідаєте. Друге – це ключові слова в назві для оптимізації в пошуку. На прикладі Лап'єц ми можемо зробити так, що якщо нам захочеться доставку їжі, ми беремо, вводимо доставку їжі, і Лап'єц там буде один з перших. І так само ви можете писати, що ви магазин косметики, кав'ярня і так далі. Коли людина захоче щось знайти, вона вас веде в пошуку, і там буде ваш профіль. Далі додаємо обов'язково опис вашого бізнесу, щоб людина, котра перейшла з відео в TikTok, ваш профіль, одразу зрозуміла, про що ви.
Знову ж таки, на прикладі La Piazza вони дарують кожну третю піцу в подарунок і такий call to action, щоб переходити на посилання і замовити. Це вже четвертий пункт, потрібно додавати посилання на інші ресурси, такі як Instagram або ваш сайт. Тому що навіть через те, що TikTok додав можливість спілкуватися, чат в самому застосунку, все одно він не дуже зручний, і більшості зручніше буде це зробити через Instagram або через сайт, тому про це також не забувайте. Як використовувати ключові слова та теги? Це стосується не тільки до написання шапки профілю, а й до опису до відео. Ми обов'язково пишемо вашу нішу. Це може бути кав'ярня, магазин квітів, ветлікарня. Потім ми пишемо там вашу продукцію, косметика, суші, прибирання, тобто те, що людина може шукати. І якщо у вас локальний бізнес, то краще вкажіть, що це там кав'ярня Дніпро або квітковий магазин Київ. І додавайте щось фірмове. Наприклад, у мене це хештег Єршова розповідає, який в мене існує як в Інстаграмі, так і в TikTok. І зараз ми якраз про хештеги поговоримо. Ставити хештеги чи ні, я завжди кажу, що, звичайно, ставити. Але не такі, як по типу «хочу в рек», бо, як я вже сказала, оптимізація профілю не впливає на рекомендації. В TikTok хештеги працюють так само, як і в Інстаграмі. Тобто за допомогою них вас можна знайти через пошук. Ось, наприклад, за хештегом SMM Київ в перших 12 роликах аж 4 мої відео. Тобто, коли людина введе цей хештег, то з великою ймовірністю, побачивши тут декілька моїх відео, перейде до мене в профіль і далі вже по воронці продаж вона перейде в заявки. Тож під кожним відео пишемо 5-10 хештегів, і це може бути ключові слова, про які ми вже говорили, тема вашого відео, наприклад, знову ж таки, повернемось до туторіалу, макіяж або ідеї для макіяжу. Фірмові хештеги по типу, як я вже сказала, Єршова розповідає, або якась ваша фірмова фразочка, або ж назва вашого магазину. І зараз давайте поговоримо про SEO-оптимізацію, про неї, на жаль, дуже мало хто знає. Пам'ятаєте, була така хвиля з відео від моїх колег в TikTok, коли всі вони говорили по типу «зроби це, і про тебе заговорить навіть Google». І вони радили в альтернативному тексті в дописах в Інстаграмі там писати ключові слова. І взагалі було байдуже, що ця функція не так працює, але суть не в цьому. У вересні минулого року TikTok викидав оновлення. І тепер він аналізує все, про що ви кажете у відео, пишете на обкладинці, пишете під відео або пишете на своєму відео всередині редактора TikTok.
І коли людина буде щось шукати, наприклад, ось як у мене, чому цей магазин втрачає клієнтів, це назва моєї рубрики. Я її ввела в Гуглі, і, як бачите, в першій видачі це моє відео. Це я тестувала на своїх клієнтах, тобто це працює. Вам потрібно говорити ось ці ключові такі фрази в своїх відео та давати їх в опис, щоб людина, яка буде щось гуглити, вас там знайшла. І це буде такий додатковий трафік. А зараз давайте поговоримо про аналітику, тому що вона дуже важлива, можна сказати, набагато важливіша іноді, ніж просто створення відео. Я не буду зараз сказати про такі показники, як перегляди, вподобайки, коментарі, адже вони насправді другорядні йдуть у просуванні, а ось основні – це середній час перегляду, тобто до якої секунди в середньому дивляться ваше відео. Цей показник допоможе зрозуміти, як збільшити другий за важливістю показник, такий як перегляд відео повністю. Саме від нього залежить кількість ваших переглядів, бо якщо він буде менше, ніж 10%, то навряд чи це відео було цікавим і набере багато переглядів. Третій за важливістю показник – це коефіцієнт утримання. Цей графік допоможе нам зрозуміти, коли глядачі перестали дивитись наше відео і які саме моменти потрібно покращити. І четвертий показник – це джерела трафіку. Цей показник допоможе зрозуміти, чи було ваше відео в рекомендаціях. Якщо ж цей показник менше 90, то, можливо, відео ваше порушує правила спільноти. У мене була нещодавно така ситуація, я виставила відео в свій аккаунт, а воно набрало всього 4 перегляди. Я зрозуміла, що щось не так, тому що це не може бути взагалі чисто фізично по алгоритмам. І десь через 2 години TikTok мені написав, що це відео flashing warning, типу, і воно може бути небезпечне для епілептиків. Так ось, на цьому відео <laughs> відсоток рекомендацій взагалі не було, і були там тільки підписники, напевно, я вже не пам'ятаю точно. Але ось, в мене там була просто синя плашка та швидка анімація тексту. І це не сподобалось TikTok. Зараз я вам раджу почитати оновлені правила, бо там трішки змінились пункти про оголені частини тіла, нікотин і так далі. Та й взагалі, перед тим, як починати вести будь-яку соцмережу, завжди читайте про її правила. І такий маленький подаруночок, переходьте до мене в Інстаграм, пишіть слово «формат», і я вам надішлю такий маленький документ, де описала 18 основних форматів відео в TikTok, які можна адаптувати під будь-яку нішу.